Моє життя могло б стати ідеальною казкою. Я щиро вірила, що зустріла чоловіка, який зробить мене щасливою. Він був уважний, ніжний, умів знайти потрібні слова, щоб заспокоїти і розсмішити. Я уявляла нас разом до самої старості, з дітьми, сімейними святами та спільними мріями. Але те, що здавалося початком щасливої історії, швидко перетворилося на жах. Весільні обітниці, які колись звучали як клятва любові, стали схожі на погрози. Я більше не впізнавала того чоловіка, якого колись полюбила. І сьогодні я розповім, як казка, в яку я повірила, зруйнувалася на моїх очах. Я добре пам'ятаю той день, коли вперше побачила Віктора. Це було прохолодного осіннього ранку, коли я поспішала на роботу і забігла в маленьку кав'ярню на розі. Усередині було тепло, пахло свіжою випічкою та кавою. Він стояв у черзі переді мною, високий, у темному пальто, з ледь помітною усмішкою на обличчі. Коли я випадково зачепила його плечем, він повернувся і привітно посміхнувся. Замовив каву і несподівано розплатився за моє замовлення. Це було дрібницею, але така увага тоді зігріла мене зсередини. Того ж дня він знайшов мене у соцмережах. Каже, запам'ятав моє ім'я, коли я назвала його баристі. Почав писати. Спершу це було кілька повідомлень. Доброго ранку, як пройшов день. Потім розмови стали довшими, щирішими. Він умів слухати, не просто кивати у відповідь, а дійсно цікавився моїми думками, переживаннями, дарував квіти без приводу, приносив дрібні подарунки, книжку, про яку я згадала між іншим, або мій улюблений шоколад. Одного разу він приїхав під мою роботу з гарячою кавою просто тому, що знав, у мене важкий день. Це було таким приємним, що я відчула, саме поруч із ним я можу бути собою. Наші зустрічі були теплими та легкими. Він відкривав переді мною двері, подавав пальто, завжди знаходив спосіб змусити мене усміхнутися. Я бачила в ньому людину, яка ніколи не дасть мене образити. Мені здавалося, що ми ідеально підходимо одне одному. Наші зустрічі стали частиною мого життя. Щовечора я знала, що отримаю від нього повідомлення з побажанням доброї ночі, що вранці він напише мені «Доброго ранку, красуне» і поцікавиться, як я спала. Це було так по-домашньому тепло, ніби ми вже давно були разом, хоча пройшло всього кілька тижнів.
Віктор часто говорив про майбутнє. Йому подобалося уявляти, як ми разом їдемо в подорож, купуємо будинок біля озера, виховуємо дітей. Його слова звучали щиро. Він умів малювати переді мною картину життя, у якій не було місця самотності або сумніву. Він підлаштовувався під мій графік, навіть якщо це було незручно для нього. Пропонував підвезти після роботи, чекав, поки я закінчу справи, щоб разом повечеряти. Я бачила, що він готовий витрачати час і сили, аби я почувалася щасливою. Ми проводили разом вихідні, гуляли парком, дивилися фільми вдома, готували разом вечерю. Іноді він брав мене з собою до друзів, і ті говорили, що я змінила його на краще. Він став спокійнішим, уважнішим. Мені було приємно чути це. Я почала думати, що з ним я в безпеці. Його турбота здавалася справжньою, і я повірила в його слова. Він казав, що ніколи не дозволить мені плакати, що зробить усе, аби моя усмішка не зникала. Я впустила його у своє життя без сумнівів, бо вважала його тим, кого шукала. Через кілька місяців я помітила зміни у своєму самопочутті: постійна втома, запаморочення і дивна чутливість до запахів. Коли тест підтвердив мої підозри, я довго сиділа з ним у руках, намагаючись заспокоїти серце. Мені було страшно не тому, що я не хотіла дитину, а тому, що не знала, як він відреагує. Я вирішила сказати йому того ж дня. Коли ми зустрілися, я нервувала, але він, почувши новину, широко усміхнувся. Сказав, що це найкращий подарунок, який я могла йому зробити. Я не очікувала такої реакції, і мені стало легше. Він не відкладав пропозиції на потім. Уже за кілька днів він зробив усе по-особливому. Прийшов з великим букетом квітів, став на одне коліно і подарував мені кільце. Його слова були такими теплими, що я мало не розплакалась. Він обіцяв завжди бути поруч, захищати мене і дитину, дбати про нас. Я погодилась, не вагаючись. Мені здавалося, що це початок казки, про яку я мріяла прожити. Ми почали планувати весілля, і я відчувала себе щасливою, впевненою в тому, що обрала правильну людину. День весілля був світлим і теплим, небо було чистим, у залі пахло квітами. Я обрала просту сукню без зайвих деталей, хотіла, щоб усе було спокійно і по-справжньому. Віктор виглядав упевнено, він тримав мене за руку так, ніби ніколи не відпустить. Я відчувала всередині тихе щастя і віру в майбутнє. Здавалося, що ми обидва готові до спільного життя, до відповідальності, до змін, які несе дитина.
Під час урочистостей я ловила на собі добрі погляди гостей. Багато хто посміхався нам, бажав любові. Я слухала ці побажання і думала, що так і буде. Ми фотографувалися, сміялися, пили чай і їли торт. Усе здавалося правильним і чистим. Я відчувала легкість, ніби стояла на порозі нового дому, де завжди буде тепло. Вечір минув швидко. Я пам'ятаю дрібниці, як Віктор накинув мені на плечі піджак, щоб я не змерзла, як притримав мене на сходах, як подякував усім, хто прийшов. Я бачила чоловіка, який піклується, це заспокоювало. Я подумки дякувала долі за те, що ми зустрілися. Мені хотілося вірити, що ми впораємося з будь-якими труднощами. Перші дні після весілля були тихими. Ми розклали подарунки, планували маленькі покупки для оселі, переглядали списки потрібних речей для дитини. Я складала коробки, сортувала одяг, прала маленькі речі. Віктор говорив, що все буде добре, що він зробить дім зручним і безпечним. Я відчувала вдячність і ніжність. У моєму серці ще жила та сама надія на просте, спокійне сімейне життя. Я засинала поруч із ним і думала, як назву дитину, якою буде колискова, як оберу першу книжку. Я мріяла про наші спільні сімейні фото, про прогулянки в парку, про дні народження, про запах пирога на кухні. Я вірила, що ми створимо маленький світ, де не буде образ і крику. Тоді я ще не знала, що цей світ почне тріскатися майже непомітно, з дрібниць, які легко виправдати, якщо дуже хочеш вірити у краще. Зміни були тихими. Вони приходили не одразу і не голосно. Спершу це були зауваження, які можна назвати турботою. Віктор почав просити, щоб я менше виходила з дому, бо потрібно берегти себе і дитину. Я погоджувалась. Це здавалося логічним. Потім він попросив мене повідомляти, куди я йду і наскільки. Я теж не бачила в цьому проблем, ми ж сім'я. Згодом він попросив не спілкуватися з деякими подругами, бо, на його думку, вони погано на мене впливають. Я відклала зустрічі, сказала собі, що так спокійніше. А далі він захотів, щоб я змінила пароль на телефоні і поставила його відбиток. Пояснив це безпекою. Раптом щось станеться, він має мати доступ. Я погодилась, наче дрібниця, наче правильно. Паралельно я помітила, що він став частіше вживати алкоголь.
Спочатку це були вихідні, потім важкі будні. Він казав, що знімає напругу. У день, коли він випивав, я ловила інший вираз його обличчя – різкий, замкнутий, наче хтось вимикав у ньому теплу частину і лишав тільки холод. Я не хотіла робити висновки. Говорила собі, що це період, що він втомився, що все пройде. Ще один сигнал з'явився, коли він почав контролювати, як я вдягаюсь. Спершу просив не носити яскраві речі, щоб не привертати зайвої уваги. Потім просив прибрати деякі сукні взагалі. Я пояснювала собі, що він хвилюється, що в його словах є логіка. Я вчилась не сперечатись, щоб не створювати напругу. Згодом я помітила, як в мені з'являється нова звичка – зчитувати його настрій ще до того, як він скаже хоч слово. Я слухала, як він відчиняє двері. Я придивлялась до того, як він ставить чашку на стіл, тихо чи з помітною силою. Я вдивлялась в його очі, чи є там втома, чи роздратування. Якщо бачила втому, я намагалась говорити коротко. Якщо відчувала роздратування, я взагалі замовкала. Я ніби зменшувалася, щоб не зачепити невидиму межу. Алкоголь став частиною нашого дому. Пляшка могла з'явитися на кухні без приводу. Після неї його голос ставав твердішим, руки грубішими. Він почав висловлювати претензії, які не мали під собою ґрунту. Мовляв, я мало дбаю про нього, я не розумію його складної роботи, я не ціную його старань. Я мовчала. Я просто хотіла тиші, хотіла вберегти дитину від стресу, хотіла, щоб усе вляглося. Я стала відмовлятися від зустрічей навіть з тими, кого він не називав прямо. Мені було простіше ні з ким не бачитись, ніж пояснювати, чому комусь не можна дзвонити чи приходити. Я відповідала рідним короткими повідомленнями, переносила візити, відкладала дзвінки. Коло мого життя стискалося, дім став тихим, але ця тиша була не про мир, вона була про страх. Віктор почав слідкувати за часом моїх походів у магазин. Якщо я затримувалась, він питав, чому так довго. Я виправдовувалась чеками, списками, реальними причинами. Я відчувала, як всередині мене зростає тривога. Я ніби жила під лінійкою, де кожен крок потрібно було звітувати. Я боялась помилитися в дрібниці, боялась не туди покласти рушник, не так скласти речі, не в той час увімкнути прання. Почали з'являтись короткі вибухи, не крик, але гострі слова, не удар, а різкий рух рукою, який змушував мене відсунутися.
Я намагалася не думати, що це небезпечно. Казала собі, що він втомився, що все налагодиться, коли народиться дитина. Я трималась за цю думку, як за рятівну дошку. Один із вечорів я помітила, що він переглядав мої повідомлення. Він сказав, що турбується. Я не хотіла конфлікту і знову промовчала. Усередині щось стискалось. Я наче втратила право на приватність. Я навчилася жити тихо, рухатись повільно, говорити мало, посміхатись, коли треба, і ховати сльози у ванні. Я перестала пізнавати себе, але ще трималась за надію. Мені дуже хотілося вірити, що це просто складний період, що ми пройдемо його разом, що він повернеться тим, ким був на початку. Одного дня я знайшла у шухляді приховану пляшку. Це вже не було випадковістю, це було рішення, від якого він не відмовлявся. Після таких днів він міг стати різким і холодним. Я бачила в його очах тінь, якої не було раніше. І тоді в мене народився новий страх, не тільки за себе, а й за дитину. Я почала рахувати кроки й хвилини, будувати свій день так, щоб не створити приводів для напруги. Я не хотіла визнавати слово «аб'юз», воно здавалося надто важким, але реальність ставала щільнішою, ніж мої виправдання. Я помітила, як зникають прості радощі. Музика на кухні стала рідкістю, дзвінки від близьких стали короткими, прогулянки на самоті майже неможливими. Кожен мій день складався з обережних рухів і тихих ритуалів, покликаних утримати крихкий мир у домі. Я вчилася передбачати його реакції, підлаштовуватись, бути непомітною. Я жила так, ніби весь час тримала в руках скляну кулю, яку не можна впустити. Тоді я ще не знала, що попереду будуть погрози й маніпуляції, що слова можуть поранити як ніж, і що страх може поселитися у тілі так глибоко, що звичайне дихання здаватиметься розкішшю. Але перші дзвіночки вже лунали, хоч я й називала їх турботою, втомою, тимчасовими труднощами. Я обманювала себе, бо дуже хотіла зберегти картину світу, де все під контролем і все на краще. З часом у моєму житті зникли слова спокій і безпека. Я прокидалася і засинала з одним відчуттям – страх.
Це був не той страх, що з'являється від різкого звуку чи темного провулку. Це був тихий, постійний страх, який жив усередині, як тінь, що ніколи не відступає. Я навчилася жити, спостерігаючи за найменшими змінами у його поведінці. Коли він заходив, я вже за перші кілька секунд знала, у якому він настрої, як він закриває двері, як ставить ключі на полицю, як рухається по кімнаті. Усе це було сигналами. Якщо він йшов повільно і мовчки, я розуміла, що потрібно бути обережною. Якщо занадто гучно поставив сумку чи вдарив дверцятами шафи, я знала, вечір буде важким. Алкоголь став для нього майже щоденним супутником. Він міг випити ввечері, щоб зняти напругу, але я знала, після цього він уже не буде тим самим чоловіком. Його слова ставали гострими, інтонація різкою. Він почав дорікати мені у всьому, що я неправильно приготувала вечерю, що витратила занадто багато грошей на продукти, що не прибрала так, як йому подобається. Ці претензії були безпідставними, але сперечатись було марно. Я поступово звикла мовчати. Моя тиша була моїм щитом. Я намагалася не давати йому приводу для злості, хоча розуміла, привід він знайде сам. З часом з'явилися погрози. Спочатку вони звучали, наче невинні фрази, вимовлені в гніві, але потім вони стали прямими й холодними. Він казав, що якщо я колись вирішу його покинути, то він зробить так, що мені буде гірше, ніж я можу уявити. А ще, що без нього я ніхто, що ніхто мене не захистить. Бувало, він сідав поруч і тихим голосом говорив, що якщо я піду, то він зробить щось із собою, і це буде на моїй совісті. Інколи додавав, що забере мене із собою на той світ. Я розуміла, що він не просто говорить. У його очах було щось, що змушувало вірити, що він здатен на все. Він почав ізолювати мене ще сильніше. Телефон тепер лежав там, де він міг бачити, хто телефонує і що я пишу. Соцмережі я відкривала рідко, бо будь-яке нове повідомлення могло стати причиною для конфлікту. Він вимагав, щоб я була вдома постійно, і навіть у магазин я ходила лише тоді, коли він дозволяв. Моя вагітність, яка колись була приводом для радості, тепер стала інструментом контролю. Він казав, що я повинна слухати його в усьому, бо це для безпеки дитини. Але я знала, мова йшла не про дитину, а про його бажання мати владу.
Щовечора я жила за внутрішнім графіком: приготувати вечерю так, як він любить, тримати дім у порядку, не зачіпати небезпечні теми, якщо він у гарному настрої, сидіти поруч і слухати, якщо злий, зникати з поля зору. Моя свідомість почала стирати межу між нормальним і неприйнятним. Я вже не пам'ятала, коли востаннє сміялася щиро. Я перестала дивитися на себе у дзеркало довше кількох секунд, бо втомилася бачити в очах втому і страх. Я знала, що живу з жорстоким аб'юзером, але думка піти тоді здавалася нереальною. Його погрози були всюдисущі. Він неодноразово казав, що знайде мене будь-де, і я вірила. Залишалось одне – пристосовуватись, поки не з'явиться шанс. Думка про втечу з'явилася не раптово. Вона жила в мені тихо, наче маленька іскра, яка боялася розгорітися, щоб не помітили. Я знала, якщо зроблю неправильний крок, усе може закінчитися дуже погано. Кожна його погроза залишалася в голові. Кожен різкий рух нагадував, що часу може не залишитися, особливо після того вечора, коли він у гніві замахнувся. І я вперше по-справжньому повірила, що він здатен ударити. Мені стало страшно не тільки за себе, а й за дитину, яка ще навіть не народилася. Я почала діяти обережно. Спершу маленькі кроки. Збирала документи, ховала їх у місці, де він не шукав. Потім трохи грошей, які вдавалося відкласти, купуючи щось дешевше і здачу непомітно відкладаючи. Я домовилася з подругою, що якщо я напишу їй певне слово, вона приїде без запитань. Я жила, чекаючи моменту, і він настав, коли Віктор поїхав на кілька годин у справах. Я знала, що це може бути єдиний шанс. Серце билось так сильно, що мені здавалося, воно стукає на всю квартиру. Кожен звук здавався занадто гучним. Відчинення шафи, шурхіт сумки, звук ключів. Я склала в рюкзак документи, трохи грошей, кілька речей для себе і дитячі дрібнички, які вже встигла купити. Кожен рух був швидким, але обережним. Я не хотіла, щоб залишився безлад, а раптом він повернеться раніше. Вийшла з дому так, ніби я йду в магазин. Не озиралася, бо боялася, що це видасть мій страх. На вулиці було холодно, але я його не відчувала. Кожна клітина тіла була наповнена адреналіном. Коли двері авто зачинилися, я вперше за багато місяців вдихнула трохи вільніше. Але це не була свобода, це був тільки перший крок. Я думала, що після того, як я вийду за двері, усе залишиться позаду.
Але страх не зник, він просто змінив форму. Тепер він був у повідомленнях, дзвінках і тіні, яку я відчувала за спиною, навіть коли йшла в людному місці. Перші години після втечі я провела у подруги. Телефон лежав поруч, без звуку. Коли я наважилась глянути на екран, там уже було кілька пропущених викликів і десятки повідомлень. Спочатку він писав, щоб я повернулась, що він все пробачить і ми почнемо з чистого аркуша. Потім тон змінився. Погрози стали прямими. Він писав, що знайде мене будь-де, що я пошкодую, що зникла. Далі почали дзвонити з невідомих номерів. Я не брала слухавку, але голосові повідомлення надходили одне за одним. В них він говорив, що якщо я не повернусь, він зробить щось із собою і змусить мене жаліти до кінця життя. Я намагалася заспокоїти себе тим, що я вже не в тому домі, але кожен звук на вулиці, кожен випадковий погляд незнайомця змушував мене здригатися. Я боялася виходити сама, навіть у магазин йшла тільки з подругою чи родичами. Він писав не тільки мені, телефонував моїм батькам, друзям, намагаючись дізнатись, де я. Інколи робив вигляд, що хвилюється за мене, але його слова завжди мали підтекст. Він не шукав примирення, він хотів повернути контроль. Мої ночі стали безсонними. Я прокидалася від найменшого шуму. Мені здавалося, що ось-ось почую кроки під дверима. Я ставила телефон на беззвучний режим, але прокручувала у голові, що робитиму, якщо він з'явиться зненацька. Я розуміла, що повернення немає. У мене була тільки одна дорога – вперед. Але це вперед не було спокійним. Це була дорога, на якій кожен день я мала бути напоготові, знаючи, що минуле ще намагається мене наздогнати. Моє життя після втечі складалося з маленьких кроків. Спершу потрібно було знайти безпечне місце, потім зібрати всі документи та звернутися до адвоката. Я була на сьомому місяці вагітності і кожен день відчувала, як дитина рухається в мені, нагадуючи, заради чого я маю вистояти. Погрози від нього не припинялися. Повідомлення, дзвінки, невідомі номери. Іноді він намагався писати ніжно, обіцяючи, що все зміниться. Але я вже знала, це лише спосіб знову втягнути мене у пастку. Я не відповідала, кожну погрозу зберігала. Мій адвокат сказав, це докази, які врятують мені життя. День суду був, мабуть, одним із найважчих у моєму житті. Коли я зайшла в зал, побачила його.
Він сидів спокійно, але в його погляді було те саме холодне відчуття влади, яке я знала занадто добре. Мені стало важко дихати. Я відчула, як долоні стали вологими, і на мить здалося, що я знову в тому домі, чую його кроки за спиною. Адвокат поклав мені руку на плече і тихо сказав, що все буде добре. Він виклав суду усі збережені повідомлення, аудіозаписи, свідчення подруги, яка знала про мою втечу. Я слухала, як уголос зачитують ті слова, які колись лунали в мою адресу, і знову переживала кожен момент страху. Коли суддя оголосив рішення, я відчула, як з моїх плечей ніби впав камінь. Було призначено офіційний захист, заборона наближатися до мене і будь-яким чином контактувати. Для нього це був удар. Я бачила, як він стиснув щелепи, але тепер його злість вже не могла дістати мене. Я вийшла із зали суду і вперше за довгі місяці відчула, що можу вдихнути повітря на повні груди. Так, попереду ще були труднощі, розлучення, підготовка до пологів, нове життя з дитиною. Але тепер у мене був шанс пройти цей шлях без постійного страху. Я поклала руку на живіт і відчула легенький поштовх, наче моя майбутня дитина теж знала: тепер ми у безпеці. Цей ковток повітря був свободою, свободою, яку я виборола.